Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Значить, виїхали з Серегою трішки покопати, поїздили, значить, по полях в розвідку. Ніде нічого не зібрали і вернулись на те поле, де ми вже ходили вчора. От, значить, Серега з Деусом, XP Deus з блондинкою. І я, друзі, з minelab x-terra Elite, програма Park 1, мультичастота, чуйка 23. Так, поліфонія і швидкість 3. Значить, друзі, дивіться, отакий сигнал. Не знаю, як вам там чути, не чути. В общем. Опа! Є динаричок бронзовий, але, друзі, він є. І це супер. Кайф. Ну що ж, друзі, ми рухаємось, шукаємо далі такі круті монети. А ви, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково, натискайте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і я вам буду дуже вдячний за підтримочку. Все, друзі, рухаємось. Так, друзі, дивіться сигнал. Буквально, блін, 3 хвилини від того бронзового пройшло. Гляньте. Ох, який красень, друзі, Фаустіна. Та ти що? Та ти що, це заліковий. Це заліковий, друзі. Супер. І Серега там кричав, що теж динарика знайшов. Адріана, потім покажу. Клас. Супер. Оце, це, друзі, еліт відпрацьовує. Кайф. До речі, друзі, хто хоче придбати металошукач або аксесуари, комплектуючі до нього, звертайтесь, буду радий допомогти. Маю свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів «Золотошукач». Знайти можна в інстаграмі. Всі прилади ліцензійні з офіційною гарантією ДАС та післягарантійне обслуговування. Тому, друзі, кого цікавить, звертайтесь, з радістю допоможу. Для підписників мого YouTube каналу будуть бонуси. Дякую всім за увагу, рухаємось далі. Ну це взагалі шикарний. Друзі, дивіться, такий сигнал, навіть не копав. Гляньте, зверху лежить. Зверху лежить журбиночка. Шматочок динарика лімесного. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, як шкода. Ну, тим не менш, знахідка.
Знахідка, рухаємось. Приніс, дивіться, хом'ячка, прикол. Дивіться, який гарний. Крутяк.
Знизу чорне.
Ага. Це, друзі, польовий хом'як. Ой, яке мале прикольне. Забираєш додому?
Ну, я не знаю.
Крутий. Отак, отак, друзі, можна не тільки артефакти побачити, а ще й отаких тваринок прикольних. Рухаємось. Так, друзі, підійшов Серега. Ось такого красення він теж знайшов. Срібний гарнющий динарик Адріана, дивіться, та ти що. Ну це файний, друзі. Експідеус блондинка. Ну так, пластики взагалі немає, а дивіться, динарики лізуть. Ну то прикольно. Супер. Так, глядачі. Дивіться, який файнющий, просто файнющий сигнал. Дивіться, друзі, черговий. Черговий римський динарій. Срібний. Кайф. Знову ж таки Фаустіна. Теж стан просто, просто файнющий. Да. Оце, друзі, прикол. Пластики взагалі немає. А дивіться, це вже який. У мене, що це, третій з половиною і в Сереги один. 4,5 динаричка. А пластики жодної. Прикольно. Ну, берем, берем, друзі, рухаємось. Підписуйтесь, хто не підписався, і натискайте вподобайки. Ми будемо продовжувати шукати. І, до речі, запрошую вас усіх підписатись на мою Facebook-групу minelab Україна для усіх прихильників та любителів металошукачів бренду minelab. В общем, рухаємось. Глядачі, виходимо вже з поля. На сьогодні досить. Ось такі результати. 3,5 динарика, два з яких дуже файні. І, до речі, ось вже в кінці 4 шматочки бронзи випали. Я казав, що немає пластики, і під кінець все ж таки якісь шматочки повипадали. От. От такі круті динарики. Ну і в Сереги той Адріанчик файний. Ми з поля, а <laughs> на поле Вован приїхав, буде ходити. І Вадім ще з 505-ю тьорочкою. Ну і Вован наглажений з Експідеусом X35. От ми вже своє викопали, коротше, можна їхати. <laughs> От так. Все, друзі, дякую всім за перегляди. З вами був YouTube канал АЗАРТ. Всім успіху, фарту, міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний. Далі буде цікавіше. Погнали!